Працівники медичної сфери, знаєте, хочеться десь так говорити на цю тему медицини не з позиції проблем, а з позиції якогось такого святкового настрою. Але, на жаль, не завжди так виходить, тому мушу почати з іншої сторони і подякувати кожному лікарю, подякувати кожному медичному працівнику за державницьку позицію, яку він займає в питаннях відстоювання національних інтересів, питаннях роботи в військово-медичних комісіях. Багато хто знає з вас безпосередньо і відвідують зони антитерористичної операції, забезпечують лікування хворих наших хлопців, поранених. За що вам окремо вдячність ці слова і поклін. Одночасно наша позиція якраз полягає в тому спільна, що ми маємо міняти ставлення один до одного, ми повинні ставлення міняти до лікарів. Що це означає? Сьогодні насправді дуже багато питань і дуже багато викликів. І влада не може не займатися навіть в цих умовах вирішенням, не вирішенням проблем, котрі пов'язані з медициною. Саме тому, як голова обласної державної адміністрації, собі поставив за мету, якраз незважаючи на те, що нам складно, у нас багато проблем, але наш 12-тисячний колектив медиків в Тернопільській області повинен відчувати, що в Тернополі є ті люди, котрі переймаються долею соціальної сфери. Тому я можу зараз, дивлячись вам в вічі, сказати, що безпрецедентно за, мабуть, 5 років або й більше, близько 1/5 фонду регіонального розвитку буде спрямовано на медицину. Ми поставили собі за мету забезпечити реконструкцію обласної інфекційної лікарні, Ми поставили собі за мету поправити ситуацію обласної університетської лікарні з корпусом, добудувати перинатальний центр матері дитини, відкоригувати питання, котрі стосуються роботи і життєдіяльності всіх без винятку структурних підрозділів сфери медицини в Тернопільській області. Загальна сума це приблизно буде біля 20 мільйонів гривень, котрі будуть спрямовані на врегулювання і на вирішення цих проблем. Знаю, що в багатьох обставинах ви самі собі даєте раду і поправляєте те, чим ми не можемо долучитися. Бо так складаються обставини, що вже про те, що хтось там десь там може накрутити, вже не йдеться. Бо вже крутити нема далі куди. Вже так накручено, що вже розкручуємо те, що є.
А подекуди за це і багато хто несе відповідальність. Але в тих обставинах, котрі є, щоб додати вам святкового настрою, хочу ще раз вам подякувати за те, що ви є. Дай вам Бог багато-багато років життя, гараздів, віри і сподівання в те, що ваша праця буде так оцінена, як праця кожного медика, котрий працює в сфері охорони здоров'я за кордоном. Дякую вам, слава Україні!
Шановні колеги, хочу також зачитати грамоти за підписом голови обласної державної адміністрації. Значить, Тернопільська обласна державна адміністрація нагороджує Пограту Наталію Олександрівну, головного лікаря Бережанського закладу Бережанський центр первинної медико-санітарної допомоги за багаторічну сумлінну працю і успішну Наконечну Надію Михайлівну, головну медичну сестру.
А хоч би квітку дали.
Де ваші квіти? Хлопці, де ваші квіти, дівчата?
Дівчата самі як квіточки.
Так. Солтисяк Світлану Богданівну. Швець Наталію Степанівну, молодшу медичну медсестру.
То передасте.
Крука Ігоря Олексійовича, завідувача інформаційно-аналітичного відділу Бережанської центральної районної лікарні. Павліка Юрія Анатолійовича, лікаря-хірурга. Собка Вадима Григоровича, завідувача фельдшерсько-акушерським пунктом Вільховчики. Дякую. І від департаменту Луців Наталію Романівну, сестру медичну Бережанської амбулаторії, лікаря загальної практики. Дякую вам за роботу, хай щастить добра вам. Мартинюк Вікторію Іванівну, сімейного лікаря Бережанської амбулаторії, лікаря загальної практики. Дякую вам за роботу. Хай щастить. Шостацьку Оксану Олександрівну, сестру відділення анестезіології інтенсивної терапії. Дякую вам, хай щастить. І Піцань Галину Петрівну, завідувача поліклінічним відділом.
Я ще з вашого дозволу маю таку приємну місію. Петро Ігорович, ви є тут? Є. Іван Степанович, то, будь ласка, підійдіть. Молодий потомственний лікар, який супроводжує всі наші патріотичні вишкільні табори впродовж багатьох років.
Ірина Іванівна Цапок, один з майбутніх керівників медичної галузі, принципова, професійна. Надія Микитівна Сухарська і Руслана Мирославівна Смирнова. Дивіться, Степан Степанович дуже демократичний керівник. Він показує дуже багато прикладів такої неформальної спілкування. Я думаю, ви маєте можливість, ми ще трошки по часу маємо хвилин 10 для відкритого спілкування з керівником області.
Два слова. Перше, ми сьогодні відкриваємо дитяче відділення. Це є спільна праця і районної адміністрації, і районної ради, і спонсорів, меценатів, і головного лікаря Тернопільської, Бережанської районної лікарні. Це є свідченням того, що разом ми можемо робити багато добрих справ. Щоб собі усвідомити, що таке медик в моєму розумінні, я мав і можливості на прикладі тих хлопців, котрі зараз перебувають в зоні антитерористичної операції. От я вам скажу один приклад цікавий. Буквально кожних там 7-8 днів я їду в зону антитерористичної операції, де ми будуємо фортифікаційні споруди. Там загальна протяжність цих фортифікаційних споруд приблизно складає 16,5 кілометрів. Це бліндажі, це траншеї, це вогневі опорні точки, це військові опорні точки. І зрозуміло, що 150 будівельників, їх супроводжує бригада медичної допомоги. І приїжджаю я один раз, там черговий раз приїжджаю, і там знаходяться медики, яких я там, умовно кажучи, місяць перед тим відправив туди. Ну, ми так постійно приходимо, і я кажу, хлопці, кажу, які у вас проблеми? Я ж по всіх по траншеях там ходжу, з ними там спілкуюся, а вони зі мною ходять, бо ж їх там заставляють ходити, бо приїжджає голова адміністрації, то робота для всіх знаходиться. Значить, кажу, які у вас проблеми? Ну, каже, перша проблема – це премія. Кажу, ну це вирішимо. Проблему премії вирішимо. Кажу, друга яка проблема? Каже, Степан Степанович, не можу зрозуміти, як так може бути. Я тут, в зоні АТО, під Попасною, де стріляють, а в Тернополі мене шукає військовий комісар. Так от, лікар перебуває завжди в складних умовах. Але попри ці складні умови, найважливіше, що може бути, це здоров'я. І дай вам Бог багато-багато років здоров'я, життя і гараздів. Тому я готовий відповісти на ваші запитання, котрі вас хвилюють.
Поки ви збираєтеся з думками, я хочу відзвітувати перед вами, перед керівником області, що ми разом з районною радою При тому, що діра в бюджеті 11 мільйонів 400 тисяч гривень, ми вишукали можливість на найближчій сесії, ми повністю закриваємо всі борги, які накопичилися вже майже за 2 роки по відрядженнях для медиків.
Прошу.
І ці гроші до вас йдуть. Прошу, задавайте питання, Степан.